Друзі, усіх вітаємо на нашому каналі. Зараз хлопці привезли на город нам водичку, щоб трошки поливати. Це вже другий раз. У нас тут на городі стоїть бочка з водою і трішки поливаємо, бо без поливу діла не буде. А вітер сьогодні це просто здуває. І по прогнозу стоїть на цілий день. Дядя Вова вже. Здрасте.
Давай.
Дядя Вова керує.
Хорош. Що там?
Що, Олександр Миколайович, як узнав, як узнав ціну на сою, то вирішив картошку вирощувати.
Та тут срака повна. Да. Це єлі накачали тієї води.
Чого?
Та вода так одійшла, що це просто.
Да?
Єлі достали, я вже задовбався це. Ще й головки розсипав. Ну, в общем, не мій день це точно.
Сьогодні не твій день.
Да.
Соя тебе розстроїла, да?
Не те слово.
Так, ну доки хлопці там налаштовують чотири кубовика води. Зараз станцію Саня, чи помпу, як там правильно казати, заведе і буде качати. Проведу вам міні-екскурсію нашим огородом. Не знаю, чи буде чути мене, бо вітер сьогодні сильний. Огород у нас в цьому році найменший з усіх років, що ми тут живемо. <laughs> Живемо ми тут шість років, то в цьому році в нас огород найменший. У зв'язку з тим, що не встигаємо всьому приділити увагу. Трішки земельних ділянок додалося в порівнянні з першим роком нашого сімейного життя, то поки поробимо роботу в полі, огород вже заростає. Так, це в нас картошечка трішечки. Пізно садили, то ще вона в нас не сильно велика.
Е, і частина пшениці засіяли, змолотимо та й, та й все. Так, що тут у нас? Це я тут хризантемки шаровидні трошки посадила. Ось це у нас рядочок жовтої малини. Я люблю різні ягоди вирощувати. Так, це у нас ожина. Е, сорт той, що, знаєте, продовгуваста така бубка. Е, це у нас тут смородина. Це новенькі, молоденькі кущики. В минулому році я їх тільки посадила, то крижовник, червона смородина, така ягода. Це в нас теж малинка, інший сорт. Хризантемка шаровидна. <laughs> Кажу, Сані, буду підніматися на хризантемах. Так, ягоди. От бачите, в цьому році у нас смородинка перший рік, коли вже дала плоди. Крижовничок. Тут ось. Ось так. Так що, в принципі, показувати немає чого, але покажемо, щоб ви бачили, які ми господарі. <laughs> Смішні. Так, тут у нас були огірки, але вони не зійшли. З огірками ми не дружимо, то насадили нові. Чекаємо нові всходи огірків. Так, з іншого боку йдемо. Це у нас два рядочка ремонантна малина. Хлопці працюють, як завжди, мої хризантеми. Квіти, які мені шкода викинути, то з двору винесли на огород. Так, тут один сорт полуниці. Так, тут у нас ще потрібно довести до ладу, е, прополоти. Думаю, на днях наведу тут порядок. Кавун, диня. Кабачків трошки. Господарства в нас немає, то кабачки просто, щоб ото пожарити, ікру зробити, та і все. Так, цибулі дуже мало в цьому році. Геть мало. Так, це петрушка, та, що із зими в нас одійшла, вже хочу її вирвати, викинути, нову сюди насадити. Огород у нас зовсім маленький. Помідорів геть трішки, тому що консервації ще багато. В цьому році не потрібно його закривати. Так, ну і, як завжди, хризантема, да. Так, тут у нас, це ж у мене два рядочка, ну, малина та, що зараз плодоносить. Ось вже починає стигнути. Крижовник це у нас вже великий кущ, теж вже починає дозрівати.
Смородини тут у нас п'ять кущів. Ой, вітер, це просто. Так, смородину вже залишилося два куща обірвати. Де тут таку гарну гілочку, щоб показати. В цьому році багатенько було смородини. Закриваємо компотики. За листочками не сильно видно, але сьогодні вже буду доривати ось цю останню. Так, ось тут, на цьому кущеві гарно ось видно. В цьому році смородина просто плодами обліплена. Не знаю, чи буде видно все це на телефон, але вживу дуже багато ягоди в цьому році, та ті кущі вже обірвала. Тому ось такий у нас, можна назвати, міні-огородик. Так, тут у мене ще теж ожина, кущі, ожина, хризантема, трішки чесничка, баштан і полуниця теж тут два сорта. Так що такий у нас міні-огородик. Ну, в общем, ви зрозуміли, вода потрібна, щоб трошки помідорчики полить, огірочки, які вилізуть, <laughs> і хризантемки.